Всім привіт! Ми Юля та Вова, і в нас сьогодні з вами ось така гра на огляді, яка називається Доміношне королівство або Kingdomino. Її дуже класно грати після Драгоміно, так, ми вже перед тим з вами її розглянули. І після тієї гри вона дуже легко заходить всім дітлахам. Давайте подивимося, що у нас є. У нас з вами є тайли, ми вже з Вовчиком відібрали. Для двох учасників нам потрібно 24 тайли, будь-які, які ми звідти вибрали, потім покажемо, як їх розташовувати. У нас з вами є 4 ось таких замки. Ми з Вовкою залишаємо жовтий замок для мене і синенький для Вовчика. Решту закидаємо до коробочки. І в нас є ось такі сині улюблені.
Так, бо синій мій улюблений.
І ось такі в нас є стартові тайли з коронами. У мене буде жовтий, у Вовчика буде синенький.
Синій.
І у нас є ось такі королі жовті та сині, які на початку гри нам допоможуть вирішити, хто буде ходити першим, другим, третім та четвертим.
Ну так багато всяких.
Що у нас ця гра вимагає, що ми будемо робити? Ми будемо будувати з вами королівства. Але є умова, це королівство повинно бути 5 на 5 і не виходити за ці межі. І з'єднувати наші тайли можна лише за спільною якоюсь ознакою. Наприклад, якщо взяти ось ці тайли, я би їх могла з'єднати ліс до лісу. Так, ось таким чином ліс до лісу. Але не забувайте, що до першого нашого тайлу, основного, так, ми можемо приєднувати будь-якою стороною, а далі будувати. Наприклад, ось так. Далі дивимося, ось це спільний ось так. Бачите, головне, щоб він попадав хоча б до одного. І, що саме головне, ви повинні не забувати збирати ось ці корони, тому що саме їх ми будемо множити на кількість зібраних клітинок. Давайте розберемося вже з вами під час гри, як це правильно робити. Стартові клітиночки розташували. На кожен із стартових клітиночок поставили наш замок. Тепер дивіться, ось серед цих 24 перемішали і витягнули перших 4. Ми їх зараз будемо з вами розігрувати. Ці я поставлю собі тут збоку. Дивіться, я витягнула такі циферки. 16, 38, 42, 19. Починаючи від найменшого, ми розташовуємо їх по порядку. 16, 19, 38, 42. Після цього ми їх можемо перевернути.
Мама, стоп, ні, ти неправильно зробила. Тут
Ні, так.
було 20, ой, 40. А я мав все.
42, все правильно. Так. І тепер дивіться, яким чином ми будемо обирати ці тайли. Я перетрусила наших королів. Вовчик витягує першого.
Дивиться, хто там?
Жовтий.
Жовтий – це мій. Отже, я маю право вибрати перший тайл. Я буду обирати тайл, на якому, наприклад, найбільше корон. Дивіться. Ось тут у нас дві корони зелені, і тому він мені найбільше поки до вподоби. Я ставлю сюди. Вовчик витягує наступного короля.
Ти мені показуєш.
Вибач.
Я все рівно бачу.
Так.
Синій.
Синій Вовчик може обирати, який обираєш?
Давай, я не знаю, який вибрати. Напевно, що ось цей чи який.
Угу.
Ось цей, напевно.
Так, далі обирай.
Синій. Поставлю теж.
Угу.
Сюди тут теж корона.
І дивіться, в мене залишається один король, який я поставлю сюди. І тут вийшло так, <laughs> що я не зможу приєднати, наприклад, ось цей. Тому у нас є таке правило, що можна скидувати непідходячий тайл. Ми зараз з вами розпочнемо гру, але перед тим, дивіться, ми знову викладаємо наступних чотири. Перший, 12-й, 9-й, 44-й. Значить, ми беремо перший, 9-й, 12-й, 44-й, перегортаємо їх. Так, щоб вам було зручніше видно, давайте, напевно, що розташуємо їх по-іншому. Так, перший хід у мене. Ми розпочинаємо той, хто знаходиться ближче до коробочки, і він має походити, вибрати собі наступний. Так як ось це я буду скидувати, бо я до нього не зможу приєднати оцей класний, тому я піду ось сюди. У мене тут така галявинка, за допомогою якої я зможу приєднатися. А цей тайл я просто скидую до коробочки.
Я сам хотів ось сюди поставити.
Так, Вовчик, твій хід.
Вихід.
Так.
Так, що би такого взяти, щоб було дуже прикольно.
Дивися, щоб ти міг приєднати до своїх ось цих. Значить, тобі треба ту землю.
Дуже ось цю, або ось цю, або ой, ось цю і в мене.
Ну, дивися, ти стоїш ось тут. Тут в тебе одна корона вже є. І, ну, так, до речі, ти можеш і той, і той взяти. А в тебе, до речі, зараз буде два ходи, тому обирай один, а потім другий.
Угу.
Так, один.
Один.
Але ні, давай по порядку. По порядку йде ось цей першим. Ти його ставиш, береш ось цей тайл, приєднуєш до свого замку. Так.
Беру і приєдную до свого.
Не забуваємо, що наш буде з вами має вийти квадрат 5 на 5. Так. Тепер береш наступний тайл, переміщуєш фігурку, тайл приєднуєш по правилах. Обов'язково повинні співпадати хоча б одна сторона. Так. І я беру ось цей тайл і приєдную ось так. Дивимося, у Вовчика якраз, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Оце у нього вже є основа. Ми викладаємо наступних 4. 8, 41, 40, 46. 8, 40, 41, 46. Першим починає свій хід Вовчик, тому що він знаходиться ближче до коробочки. Так, Вовчик, будь ласка, обирай.
Ага, окей.
Я зараз подивлюся, яке я така цікава. На перше ось це візьму.
Давай, тобі воно підходить, так, бери.
Ага.
Ні.
А, точно.
Так. Тепер бери тайл, прикладай. Наступний хід у мене. Я, напевно, що візьму ось цю, беру, прикладаю. Хай буде ось так будівництво. Так, Вовчик, твій хід.
Угу.
Ні, ти ж синій.
А, точно, я синій.
Не цей, ось тут.
А, точно вже все переплутав.
Угу. Цей забираєш, прикладай. Дивися, в тебе вже вилазить, тому подумай, як правильно розташувати.
Ось так.
Ну, давай ось так. Давай це я тоді посуну сюди. Так, мій іде на перше місце, я забираю ось цей і я його планую приєднати. Давайте ось так. Є. Розігруємо наступних 4 тайла. 29, 47, 33, 13. Так, 13, 29, 33 і 47. Перший хід у мене. У мене для моря немає жодної корони, тому, бачите, я оберу одразу цей, будую сюди. Так. Вовка, твоя наступна фігурка.
А ти не подумала, що могла сюди поставити?
Так, не подумала, але зробила так. Давай, приєднуй. Наступна фігурка знову моя. Я піду на луг, тому що луг мені приносить поки що багато балів. Так, 1, 2, 3, 4. Давайте, напевно, що сюди поставлю. Да. Вовка, ходи, будь ласка.
Далі що я поставлю? Сюди ставлю ось цей, приєдную ось цю до ось цього.
Угу. Так, поки що в тебе місця вистачає.
Угу. Бо в мене дуже ще вже багато.
Угу. Так, є. Розташовуємо наступних 4 тайла. 39, 37, 43, 14. Так, 14, 37, 39 і 43. Вовкин перший хід.
Зараз, що тут мені дуже прикольно? На перше болото.
Давай.
Бо там ж аж цілих дві корони.
І бери ось той тайл.
Ось цей беру тайл і ставлю як.
Угу. Так, а я піду, напевно, що от сюди.
А я поставлю
У мене тут ліс, у мене тут цей. Давай, о, давайте ось так. Підходить.
тебе лук ось тут.
Наступний хід знову мій. І я піду, а давайте от сюди піду. Так, тут у мене ось так і ось так. Є, Вовчик. Вовчика я одразу тобі допоможу, сюди переставлю. І тримай, будь ласка, цю. Дивися, куди тобі найбільше приносить.
А ось сюди можна я поставити?
Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, ти ще можеш. Давай тоді спустимо трішечки нижче. Угу.
Так от.
Зверху можна поставити. Так.
І це все.
Єдине, що не забудь, тобі треба їх з'єднати, бо в тебе тут ще жодної корони немає, так?
А ось тут є.
Але ж воно не приєднано?
Угу.
Так. І розігруємо останніх 4. 21, 22, 2, 10. 2, 10, 21, 22. Твій перший хід.
Ставлю, напевно, що на поле.
Не той, оцей береш. Угу. Сюди, цю приєднуй.
Цю приєдную.
Угу.
Так, куди мені її приєднати? На першу сюди.
Угу. Ну, в тебе все рівно прийдеться один якийсь скидувати, тому що, бачиш, тут 3 місця тільки є. Тому ти дивися, чи тобі він вигідний, чи приносить він тобі гарні бали, чи ні. Ось, наприклад, цей точно хороші бали принесе, так?
Ось цей.
Цей... Ну, в принципі, туди він помножить, але ти зараз цей жовтий закриєш. А ось тут є корона, бачиш, тому мені здається, що не варто це робити. Я би її взагалі тоді би, можливо, і скидувала, того що замість неї... Ну, так, коротше, став як тобі...
Ну, слухай, що можна сюди поставити цю.
Да. Ну, постав сюди.
Тут в мене ж бачиш. Ой, то.
Тут теж корони немає.
А точно.
Так, тому постав краще ось сюди.
Ось сюди чи куди?
Угу. Так, наступний мій. Так, залишу Вовчику вже ту корону. Піду, наприклад, ну, хай буде сюди. Так, і приєднаю ось так. Тепер наступне піду сюди. І приєднаю тоді ось так. Угу. Вовка, твій хід давай сюди, приєднуй ось цю.
Ось цю. Так. До болота треба приєднати ось так.
Угу. То переверни тоді.
А, точно беру.
І дивіться, у нас залишилися останні тайлики. Я перші забираю. Такс. У мене ще виходить побудувати, бо у мене була перша скинена, я її сюди ставлю. І цю... Так, все. Сама собі зробила. Тоді ні, не так. Я ось цю просто скину, а цю залишу. Поставлю її просто з цієї сторони. І вона мені тоді принесе багатезно балів. Є, Вовка, і тобі спочатку треба приєднати ось цю. Тримай.
Ось цю. До поля, а ось тут можна
Угу. Ні, не можна, бо там 5 і там 5. Виходить, що тобі цю треба тоді скинути.
скинути і
І все. І тоді береш ось цю, приєднуєш її зверху.
вверху.
Дивися, де найбільше в тебе корон. Ось тут, значить сюди давай її.
Ось
А, так, о, до речі, так. Так, отак буде ідеально. Все. Ми зіграли, переходимо до підрахунку балів. Ми рахуємо з вами ті місця, де є корони і де зібрані біля них наші поля або ліси, або моря. Почнемо з самого верху. Дивіться, у нас ось тут одненька стоїть така сиротинушка, так, але вона з короною, тому вона приносить 1 бал. Далі дивимося, у нас з'єднано ось такий 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
болото.
7, да, болот, так, болота. І в нас 1, 2, 3 корони. Тобто ми повинні 7 Квадратиків помножити на 3 корони, плюс 21. Тут у нас, бачите, теж зібрано 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квадратиків з пшеничкою, з одною короною. Тобто у нас тільки 6 балів тут. Тут у нас така гірські породи нам 1, 2, 3, 3 квадратика, але в них є аж 5 корон. Тому 3 на 5 – 15. Дивіться, тут у нас в лісах немає корон, тут у нас в пшеничних полях немає корон, і тут у нас там, де море, теж немає корон, тому ми їх ніяк не додаємо. І ось це королівство нам приносить 43 бали. Так, переходимо тепер до мого королівства. Дивимося, море. У нас одна корона, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квадратиків, отже, починаємо 6. Ліс, 2 квадратика на одну корону помножити, це плюс 2. Дивимося, у нас є ось такі болота, як Вовчик їх називає. 1 на 1, це плюс 1. І одна, теж, бачите, вони не приєднані, але вони з коронами. І плюс 2 бали. Дивимося, море, пшеничка балів не приносять, і залишився у нас з вами такий луг. Давайте порахуємо його. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок на 1, 2, 3, 4, 5 на 5 корон. Підрахували ми з вами ці бали, і виходить, що це королівство жовте нам принесло 51 бал, і, відповідно, воно перемогло. Гру ми зіграли, бали порахували, навчили вас рахувати. Що робити далі, коли вже ви знайомі з цією грою? Правилами гри ще передбачені і додаткові. Дивіться, є такі варіанти, як династія, де ви можете розіграти 3 раунди, і після третього раунду перемагає гравець з найбільшою кількістю очок. Це може бути серединне королівство, коли ви отримаєте 10 додаткових очок, якщо ваш замок знаходиться в самому центрі. Бачите, бо у нас вони ось тут з краєчку стоять, а можна будувати так, щоб він був посерединці. Це може бути гра, яка називається «Гармонія». Ви можете отримати 5 додаткових очок, якщо ви не закінчили своє королівство, якщо ви закінчили своє королівство і при цьому не скинули жодного тайлу, так як ми сьогодні скидували, ви бачили. Або це може бути велика дуель для гри з двох учасників. Після кожних ігор ви намагатиметесь побудувати величезне королівство з розміром 7 на 7. Ось такі варіанти ще є до цієї гри. Раді були вас бачити, раді, що ви приєдналися до нашого каналу і подивились наше відео. І до наступних зустрічей.